Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» вівторка, 21 жовтня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про таке поговоримо сьогодні. Далі коротко. Директор Коломийського водоканалу обурений, на його думку, неправдиву інформацію, яку озвучив народний депутат. Члени кооперативу «Олександрит» прийшли у ратушу на акцію, вимагаючи добудувати обіцяні їм квартири. Велостоянки для рідного міста. Коломиянин Олександр Дем'янчук став одним із переможців конкурсу «Сильна громада». Тепер про це та інше детальніше. НТК запрошує кандидатів у народні депутати від 88-го виборчого округу на теледебати у прямому ефірі, які відбудуться 23 жовтня о 20:30. Просимо кандидатів, які ще не уклали угоди на трансляцію передвиборної агітації з телеканалом НТК і хочуть взяти участь у дебатах, прийти на студію, що на вулиці Січових Стрільців, 23, не пізніше 12 години дня 22 жовтня. Довідки за телефоном 38 000. Ігор Калиняк знову спростовує слова Олександра Донія. Директор Коломийського водоканалу обурений, на його думку, неправдивою інформацією, яку озвучив народний депутат. Нагадаємо, обранець говорив, що завдяки йому уряд України виділив підприємству 1 мільйон гривень. Завжди відгукувався на прохання місцевої громади та влади про допомогу. Проте Ігор Калиняк стверджує, це неправда. Далі пряма мова.
Це наш був текст того листа, яким він розмахував. Це ми написали цей текст листа. Він його просто підписав, от, народний депутат України, але це було написано нам, от він у нас є чорновик, який не реєстрований. Він його просто зареєстрував і подав у Кабінет міністрів. Так відмахнувся. І от дивіться, що нам пише Міністерство фінансів. Законом України про державний бюджет України на 2014 рік Мінрегіону передбачена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на погашення заборгованості з різниці в тарифах на теплову енергію, послуги централізованого водопостачання та водовідведення, що вироблялися, транспортувалися або постачалися населенню, яка виникла у зв'язку з невідповідністю фактичної вартості теплової енергії та послуг централізованого водопостачання та водовідведення тарифам, що затверджувалися та або погоджувалися органами державної влади чи місцевого самоврядування в сумі 2 мільярди 900 мільйонів гривень. Проте, слухайте уважно, цим законом не передбачена можливість погашення заборгованості комунальних підприємств перед державою в рамках проекту «Розвиток міської інфраструктури» за рахунок вказаної субвенції. Тобто, то, що він розказує, що він вибив мільйон для того, щоб ми мільйон взяли, а друге він каже, що треба дати мільйон, що треба взяти другий кредит, щоб погасити перший. Ну це нісенітниця, це такий абсурд, про який взагалі не можна говорити. Народний депутат мав би так не говорити і мав би знати. По-друге, Якщо би він володів ситуацією, якщо би він за 4 роки хоча один раз з'явився на водоканалі, так як він балотувався перший раз у народні депутати, прийшов, ми дійсно його підтримували, і він би знав, яка ситуація на водоканалі і чого потрібно. Коли ми до нього зверталися, то він отак просто відмахнувся цим, а тепер він піариться і показує там, що він усе зробив, Калиняку треба було поїхати взяти мільйон. Я не знаю, куди я мав його взяти. Це так само, я вже другий раз повторюю, як він голосував за 30 мільйонів. Де тих 30 мільйонів? Це мала бути якась програма, і умовно там, на школи, там Коломиї, Городенки, на дороги. Ніякого здешевлення він не зробив, і найближчим часом його не видно, бо його вже й не буде. Закінчиться через тиждень вибори, і він за всіх забуде. Він брехач. Він там десь говорив, що буде звертатися до суду. Хай він звертається, виходячи з цих документів, я ще раз повторюю, і я маю право, як виборець, казати громаді Коломиї і Городенки, і Коломийського району не голосувати за такого брехача, за такого пройдисвіта.
У Коломийській міській раді розпочалася акція непокори. Так назвали свій протест коломияни, які прийшли до ратуші шукати правди. Ці люди – члени кооперативу «Олександрит». 6 років тому забудовники пообіцяли їм завершити будівництво багатоповерхівки, що на вулиці Шкрумеляка, 15. Пайовики кажуть, усю суму виплатили десь 98% членів кооперативу, а їхній довгобуд готовий лише наполовину. Дотепер там немає води, світла, каналізації, а гаражі взагалі стоять у воді. Кажуть, якщо не отримають реальної відповіді від чиновників, то починають безстрокову акцію, житимуть у коридорах міської ради. Люди вже підготувалися, взяли з собою теплі речі та карімати.
Ми звідси не підемо з тим, що якщо він не прийме якісь наші рішення, а наші рішення вже не що ми добудуємо, такого не буде. Це буде письмова якась заява його, членів цих, що з нами, як це сказати, конкретна угода, нотаріально затверджена, усе, що якого числа, в якого року нам здадуть цей будинок. Бо нас вже обдурюють 6 років, це просто неможливо. Чому ми маємо жити по квартирах, платити за квартири, діти і не доїдати, бо й багато людей позичило гроші, і в банках, і це, і проценти платять. Сплош до того, що ми будемо тут і ночувати, і їсти, і жити. І прийдемо ще всі своїми дітьми і сім'ями, і тут оселимося, якщо не буде ніякого конкретного рішення. Так. Люди сплатили практично все. Тих людей, яких ми вже зібрали, там, наприклад, тих 35 чоловік, сплатили 100%, 96-98% повністю всі квартири. Це є суми від 300 тисяч, 280, 260, гаражі індивідуально 60 тисяч, гаражі у воді повністю, нічого не робиться.
Та половина будинку, яка вже фасад зроблений, нема цього, ренвів немає, воно затікає, чорніє, комарі. Ну, взагалі, будинок в такому стані, двоє людей ціле літо штукатурять в середині під'їзду на п'ятиповерховий будинок. Ми просили, яка заборгованість, зберіть нас, може ті члени, які не вклали гроші, ми їх не знаємо, значить ми їх голосуванням виключимо з кооперативу, і тоді, може, другі під'єднаються і заплатять гроші, якщо це дійсно так воно є. Нам ніхто нічого, ніяких результатів не є. Ще хочу сказати, що там живе людина, яка не має платити можливість за квартиру, живе на цементі, без газу, без води.
Без світла.
Світло їй дали, їй просто дали, щоб вона хоча б палила світлом з двома дітьми і з чоловіком. Вона не хоче це так опубліковувати, ми її розуміємо, в неї двоє дітей, діти ходять в школу, вона не хоче, щоб її там, ну, якось, але туди можна піти, подивитись, там стоять тюлі, вазоночки, все, там все є. Двоє дітей, чоловік і жінка на бетоні.
На бетоні, бо
Без газу, без світла йде зима.
А повертаєте нам гроші, проіндексовані, ви проіндексовані на індекс інфляції.
В доларах або в євро, та як ми платили
У доларах або на індекс інфляції, коли ви вкладували.
Серед членів кооперативу є боржники, які не заплатили всі. Це я перевіряв сам особисто, тому що ця проблема давно не вирішується. Не вирішується через те, що ще починаючи з 2010 року були зацікавлені особи. Вони, на жаль, зробили свою справу, бо вони були зацікавлені в передвиборній агітації тоді. Зробили це, писали в різні інстанції, в різні служби, в міліцію, в прокуратуру. Служби цим займалися довший, довший час. І, на жаль, роботи були зупинені, і більше 2 років там роботи не проводилось. На сьогоднішній день, говорячи з організаціями підрядними, які проводять там роботи, я особисто з ними зустрічався, обговорював питання. Вони поки що роботи виконують без оплати, тому що члени не сплачують, але вони зобов'язалися до кінця березня місяця 2015 року завершити всі будівельні роботи. І будинок буде зданий в експлуатацію. Але на сьогодні в будь-якому випадку члени кооперативу зобов'язані сплатити всі свої пайові внески. 10 членів кооперативу із 60 не сплатили членські внески.
Ми перепрошуємо, ми маємо всі довідки, що у нас все сплачено. Ми маємо довідки, які ми на руках.
На сьогоднішній день, протягом останніх півроку, відколи ми почали контролювати процес, то люди частину боргу свого сплатили, а боргу було більше 1,5 мільйона.
Мешканка Коломиї продавала контрафактну продукцію. Під час огляду приміщення магазину працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю Коломийського міськвідділу міліції виявили та вилучили 91 компакт-диск із ознаками контрафактності.
За цим фактом розслідується кримінальне провадження. Про інші моменти порушення закону на Коломийщині розкаже співробітник міліції Роксана Баранська.
Чергової частини Коломийського міськвідділу міліції поступило повідомлення від чергового лікаря про те, що в селі Сопів Коломийського району на узбіччі дороги лежить чоловік без ознак життя. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що чоловік постраждав унаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Водій допустив наїзд на громадянина 1958 року народження, жителя села Сопів, котрий їхав на велосипеді додому. Після вчиненого ДТП водій з місця події втік, а велосипедист від отриманих травм помер. Вжитими слідчо-оперативними заходами, експертизою уламків автомобіля, опитуванням місцевих мешканців, які проживають поблизу місця скоєння ДТП, було встановлено, що дорожньо-транспортну пригоду вчинив 36-річний житель сусіднього села. Чоловік керував автомобілем марки «Мерседес Спринтер». Цього громадянина доставлено в міський відділ, котрий у скоєному зізнався. Цю подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання на строк від 3 до 8 років позбавлення волі. До працівників дозвільної системи Коломийського міськвідділу міліції продовжують звертатися жителі міста та району із бажанням здати зброю та боєприпаси. Наразі до міліції законослухняні коломияни здали немалий запас, а це 3 мисливські гладкоствольні рушниці, 2 пістолета, набої військового зразка 45 патронів калібру 5,45 та 15 патронів часів війни калібру 7,62 і навіть гранату F1. Правоохоронці нагадують, що внаслідок добровільної здачі зброї дані особи звільнені від кримінальної та адміністративної відповідальності. Місячник добровільної зброї триватиме до кінця поточного місяця. Тож у цей час громадяни мають можливість не лише добровільно здати зброю, а й зареєструвати її у власне користування після відповідної перевірки в міліції.
Коломийська об'єднана державна податкова інспекція запрошує платників податків, юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців на семінар. Тема «Актуальні питання податкового законодавства. Законодавчі новації 2014 року». Семінар відбудеться 28 жовтня у Народному домі. Початок о 10 годині. Велостоянки для рідного міста. Коломиянин Олександр Дем'янчук став одним із переможців конкурсу «Сильна громада». Згідно із його проектом, у місті ще до зими встановлять як мінімум дві стоянки для велосипедистів із накриттям, що захищатиме двоколісний транспорт від дощу та снігу. Із автором ідеї познайомилася Віталія Васильчук.
У дитинстві він їздив на велосипеді ледь не щодня, згодом пересів на автомобіль, а тепер знову осідлав двоколісного. Олександр Дем'янчук розповідає, на велосипеді відвозить дітей до школи, їздить у справах. Перевага такого транспорту – економія коштів, рухливий спосіб життя і час.
Кожного дня, коли діток завожу там в школу і в садок, бачу, що велика кількість батьків також користуються велосипедом.
Це досить зручно.
У програмі «Сильна громада» взяли участь більше 60 проєктів від різних громадських організацій та ініціативних груп Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської областей. Протягом вересня експертна рада визначила трьох переможців програми. Серед них проект встановлення велопарковок у Коломиї, що передбачає розвиток велоруху у нашому місті.
Відправив їм, потім отримав від них зворотню відповідь, там трошки підкоректував якісь питання і виявилося, що я перший подав цю заявку в перший же день, коли відкрилася ця програма.
На реалізацію проекту із велопарковками Олександр виграв 10 тисяч гривень. 20% від суми він пожертвує сам. Каже, це не тільки одна із умов, але й його власна ініціатива. Адже велосипедист хоче, аби наше місто було більш європейським.
2 тижні тому був у Львові на всеукраїнському велофорумі. Такий дуже цікавий захід був. Поспілкувався з багатьма людьми з усієї України, які займаються розвитком, в принципі, там, велоінфраструктури. З Європи були люди. І в мене дещо змінилося бачення, скажімо, реалізації цього проекту.
Обміркувавши всі деталі, Олександр із власного досвіду вирішив, велопарковки треба встановлювати поблизу автостанції та залізничного вокзалу. Якщо раніше вони мали бути звичайними, то зараз автор проекту планує зробити велобокси, які захищатимуть двоколісний транспорт від снігу та дощу.
Я не знайшов постачальника, там, вибирав декілька, у них це називається кокон. Воно виглядає як будка, яка закривається, просто закривається, відкривається.
Таких боксів буде два, якщо вистачить коштів, встановлять і третій у центрі міста. Олександр планує реалізувати свій проект ще до зими. Каже, із матеріалом під конструкцію пообіцяли допомогти у міській раді. Хлопець натомість уже всерйоз замислився над реалізацією нового проекту.
В перспективі дуже мені сподобалась ідея, от я на велофорумі там з Гданська були представники, з Риги. У них зараз діють такі соціальні безкоштовні велопрокати.
Задоволені тим, що матимуть де припаркувати свій транспорт і коломийські велосипедисти.
Кладеш, замочок защіпаєш, а якби була парковка, було би краще.
Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntktv.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра о цій же порі. Шануйтеся і головне усім нам миру.